Широкий асортимент поршньових груп від польського виробника бренд Zlotecki має в наявності на двигуни D240, D245 і D260, тобто від Євро 0 до Євро 3. І так, що входить в комплект даної поршньової групи? Покажемо на прикладі самого одного з найпопулярніших варіантів. Це у нас буде звичайний 240 або 243 двигун. Тут у нас поршень буде на 5 кілець, тобто 3 компресійних і 2 маслозбірних. Даний поршнекомплект приходить ось у такій от упаковці. Сюди входить гільза, ущільнюючі кільця, поршень, палець, штопорні кільця під палець і самі поршневі кільця. Якщо у вас 240 двигун, вам потрібно ось таких 4 поршнекомплекти. Ціна вказана за один поршнекомплект на сайті. Також є варіанти для турбованих двигунів, тобто коли в нас йде звичайний 245, це буде 4 канавки поршень. І також є натурбовані вже під зміщену камеру згоряння, тобто у нас це буде під свічу накала, в кого вона є, ось такий тип. Також 3 канавки поршень. Тут, правда, трошечки інша геометрія самих кілець. Більш детальну інформацію можете дізнатися у нас на сайті або телефонуйте за номерами телефонів. Відправляємо по Україні, Нова пошта, накладним платежем. Всім дякую за увагу, гарного дня!